Але чомусь я не довіряю Богові, який говорить: не бійся. З тобою я. І не озирайся. Тобто довірся мені. І далі Павло пише на остатку: браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Про що нам слід думати? Що має бути у центрі наших думок? Які думки мають негативні чи позитивні бути? Ну, Біблія нас налаштовує. Ну, для того, щоб ходити вірою, оце називається ходити вірою, коли я відключаю свої емоції, да? І переключаюся на те, що говорить Бог. Ну так Бог каже. Коли я готував проповідь, я пригадав таке слово, як афірмації. Тобто афірмації використовують практично всі успішні люди. Всі успішні люди, вони використовують афірмації. Що це таке? Це коли людина прокидається, да, в неї півгодини, до прикладу, година, в кого як. Залежить від успішності людини. Чим більше людина приділяє цій справі, тим більше вона успішна, як не парадоксально. І людина думає, вона змушує себе думати чисто про позитивні речі. Вона називає: я успішна, в мене все чудово, в мене все прекрасно, в мене прекрасна сім'я, чудова родина, я здоровий, я не хворий, я ні про що не жалкую, в мене все в житті вийде. Мене чекає дивовижний, прекрасний день. Це говорять люди успішні. Звідки вони це взяли? З Божого Слова. Саме на це Бог націлює на нас. Думайте про позитивне. Перестаньте думати про той негатив, який навалюється в ваше життя. Тому що цими речами ви що? Руйнуєте власну що? Віру, і ви залишаєтесь беззахисними перед ворогом. В іншому тексті Святого Письма Ефесянам 4:29. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Опять же ми про це говорили. Що то за гнилі слова? Слова, які йдуть у розріз з написаним Божим Словом. Тому що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Якщо ми говоримо гнилі слова, да, слова невір'я, слова сумніву, ми тим самим руйнуємо Божу віру. І в нашому щиті віри з'являються такі великі діри. Да, кожне наше негативне гниле слово, воно утворює в наших щитах такі великі діри, через які проникають розпечені стріли лукавого і завдають нам болю. Через цю біль страждають ті, які поруч із нами, тому що це впливає на наш настрій і так далі, і так далі. Йде така цепна негативна реакція.